Перші згадки літописців про святкування в Україні Масляної датуються шістнадцятим сторіччям.
Вже в цих літописах звучить засудження цих обрядів і ритуалів, тому що християнство вже ж поширене по всій території Русі. І ми знаємо, що під час спалення вогнища, як і на Івана Купала, відбувалися ігрища, веселощами це супроводжувалося, і це засуджується і в творах Івана Вишенського, і в літописах, як бісівські якісь розваги, які суперечать догмам християнства. Взагалі це давньослов'янське свято, воно давно у нас побутує.
Здавна Масляна символізувала прихід весни.
В міфології існує уявлення про те, що масляниця, в деяких варіантах масляна, це супутниця Бога Сонця Колодія. І ми розуміємо, що е, ось ці млинці, які випікаються під час святкування е, цієї масляниці, і вареники з сиром, які називалися у народі варені пироги, це все пов'язано з культом сонця, з усвідомленням наших пращурів того, що зима відходить, сонячного світла стає більше, сонце прибуває. І у зв'язку з цим оці теми оновлення, відродження, народження, вони і є ключовими.
Споживання їжі під час святкування Масляної було ритуальним дійством у наших пращурів. Проводилися і магічні ритуали.
Під час святкувань представникам неодруженої молоді, хлопцям чи дівчатам, які протягом року не встигли одружитися, прив'язувалися до ноги або до руки колодій або колодка. Це могла бути гілочка з дерева, різної товщини, різної форми. І зрозумілим стає символ цей тоді, коли ми подивимося на те, що відбувалося кожного дня. Починаючи з понеділка і до неділі, існував ряд ритуалів, пов'язаних саме з цією колодкою. Колодку загортали у тканину. Ця колодка символізувала новонароджене дитя. І ось з нею, з цією колодкою відбувалися різні маніпуляції. То вона народжується, то вона зростає, і закінчувалося це все тим, що або цю колодку, або інші речі, які символізували уже відхід чогось непотрібного, неважливого, спалювали на вогнищі.
У різних регіонах України Масляна мала свої традиції.
Цей тиждень е, теж передбачає споживання тільки сирних і молочних продуктів. М'ясо споживати не можна. Але це в певних регіонах. В інших регіонах е, України, навпаки, Це свято ще називалося святом споживання свинячих ніжок, тому що варився холодець з свинячих ніжок, і потім з цим були пов'язані певні ворожіння, бо після того, як спожили, кидалися ці ніжки якомога далі, кістки, кістки вже від, після їжі. І це означало теж, чи доживе людина до Великодня.
Масляний тиждень триває. Закінчиться він сімнадцятого березня, а з понеділка для православних розпочинається Великий піст. Валерій Кожухар, Олександр Домашов. Цей день.